Друзі, всім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ось хочу показати вам свою полуничку. Ось які в неї гарні великі листочки. Це молоді світліші, а це вже темніші. Це вже старіші листочки, друзі. Чим я її підживляла, що вона має ось такий розкішний вигляд. Спочатку, коли підживляла свій чесник аміаком, азотом, я також побризкала і свої полуниці. А потім пізніше, друзі, десь через тижнів два, я її просто поверху посипала попелом, додала її магнію, фосфору, калію і ряд ще багато інших мінеральних всяких різних добрив. Ось так. І ось має моя полуничка такий гарний вигляд. Друзі, я її посапала. І зараз спочатку виберу полуничку, а тоді пообрізаю лишні вусики. По два вусика для кожної полунички я залишу, щоб взяти саджанці, а всі решту повідрізаю. Ну що ж, будемо вибирати нашу полуничку. Ось, друзі, ще тут я не посапала. Дощ іде, зілля як найнялося. Бачите, полуничка, вона не гнила, але в землі грязненька. Але грязненька. Дуже гарний сорт, мені подобається. Полуниця дуже, друзі, велика. Дуже. Самі перші полунички я вже вирвала. Дивіться, яка вона тверденька, яка вона гарненька, хоч і в землі, але не гниленька. Так, вже біля деяких кущиків, вже, друзі, вже Марічка пообривала. Лише, бачите, лише місце лишилось, де була полуничка. Так, зілячку десь. Ось дивіться, які гарні полунички. А це поділилась зі мною Тетянка. Я щиро-щиро їй дякую.
Так, оцю зірву. Тут, бачите, ось вже тут нема полуниць, були такі великі. Ну, це вже останні меншенькі такі. Так. Дві варенички я варила з полуниць, друзі. Дуже смачні. <laughs> До мене племінниця, як приїжджала тиждень назад, говорила, що тьотя, в тебе дуже велика полуниця. І братик був в гостях, то завидував моєю полуничкою. Ну, вже, друзі, вже, бачите, вже я пообривала, вже все. Вже не буде. Може, ще де-не-де почервоніє і все. То я хочу свою полуничку відсадити і на наступний рік мати гарний врожай. Так, а ще в нас тут полуничка є. А це полуниця, друзі, від моєї подружки по YouTube каналу, від Любочки Кобилянської. Вона має два YouTube канали. «Я і мої кози», «Я і мамині тваринки». А це доверху. Я вже тут таку велику-велику полуницю зірвала. Оце лишились маленькі. Так що зайдіть, подивіться, підпишіться. І ви будете задоволені, тому що там дуже багато інформації про кізоньки. Так, ось і все. А тепер візьмемо ножнички і будемо обрізати наші полуниці. Ось, друзі, наприклад, ось два вусики лежить, а ось цей ось так відріжемо. Він нам не потрібен. І ось тут так також.
Ось так, а цих два вусики нехай буде. Так, тут одного вусика відпустимо, а оцих два відріжемо. Ось так. Я хочу сформувати дуже гарні кущі. Дуже гарні. Так. Ось цей вусик відріжемо. І ось тут. А цей вусик нехай йде на землю і нехай чіпляється. І тоді кущ не буде виснажуватись на вуса. Буде робитись великий. Дуже гарний буде кущ. Такий кущ буде подібний до шаровидної хризантеми. Так, де один, де два. Так, ось тут у нас навіть три. Хай йде три. А цей лишній обріжемо. Які вусики не торкаються землі, бо я вже обривала їх. Мені треба було самі-самі перші лишити. Ну, спочатку думала взагалі пообривати всі, але треба пустити хай на розмноження. Так, тут буде в нас три на землі, нехай так і буде. Ось тут одненький, взагалі більше не два. Ось так. Друзі, а він без вершечка. Я, напевно, відірвала. Отак. Так, ось тут один. Один, один, два. Більш нема. Ось тут аж чотири, друзі, а ми одненького заберемо. Ось таку. Бачите, де не де нема. Ось так, ось таку. Я взагалі, напевно, так, ось цей заберемо. Хоча вона відродила майже, можна було би пустити більше, але я не хочу. Нехай формується краще кущ великий.
Так. Ну, тут нехай буде три. Один, два, три. А там взагалі нема. Так, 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 друзі. А ось мої гладіолуси. Дивіться, які вони гарні. Невже скажеш, що вони були в мене такі <laughs> білі-білі, никудишні, друзі. Мені аж соромно було показати них. Бачите, які гарні. Ще місяці будуть цвісти. Так, а це від Любочки. Полуниці один, два. Один, два, один. Вусик, вусик, вусик. Ось так отуди хай йде. Один, два. Це дуже смачна полуниця. Вона має інакший смак, як усі. Дуже така ароматна просто. Я тут вуса відривати не буду, тому що в мене їх мало. Ну, ось тут ще я вчора вже вечором, пізно-пізно ввечері полола. Ну, прийдуть друзі з роботи і продовжимо нашу просапку, прополку. А це суниці. Мої сунички. Так. Ну що ж, дорогенькі мої, усім щиро-щиро дякую, хто був зі мною, хто пасся на моїх полуничках. Усім смачного. <laughs> Звичайно, ми не посмакували, друзі, лише подивились, як я зірвала полуниці і попасинкувала. І все. Усім щиро-щиро дякую, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Друзі, вибравши полуниці свої, ось так по-звичайному, по-буденному, але додавши ось таких гарних квіточок, додали чуть святковості. Сьогодні у нас є 20 червня, і сьогодні для нашої сім'ї є незвичайний день. Сьогодні день народження моєї найменшої сестрички Наталочки. Дорогенька моя Наталочка, я тебе дуже-дуже сильно люблю, дуже сильно. І в такий звичайний буденний день я хочу тобі додати чуть святковості.
Побажати тобі міцного, міцного здоров'я, Божої ласки, Божої опіки, Божої благодаті, сімейного тобі благополуччя, достатку, любові. Дітки твої, дівчатка, Софійка, Василинка, Веронічка, нехай тебе радують на кожному кроці. Віталій нехай тебе постійно підтримує. Робота, яку ти маєш, нехай приносить лише задоволення. Ну, а ми чим зможемо, тим будемо тобі допомагати і гарний настрій тобі підносити, особливо сьогоднішній день. Дорогенька Наталочко, я тебе дуже-дуже сильно люблю і хочу ще сказати тобі такі рядочки. Цей день має дуже чарівне походження, тому що сьогодні твій день народження. Бажаю, щоб зорі тобі посміхались, люди усмішку тобі дарували, природа здоров'я, що піднесла, а ластівка щастя мішок принесла, а ще романтики, дружби, кохання. Прийми від мене мої щирі вітання. Здійснення мрій під мирним небом. Усім друзям щиро-щиро дякую, хто був зі мною, хто буде вітати мою сестричку. Я усім вам щиро-щиро дякую. Усім пока-пока, гарного, мирного, благословенного неба і гарного дня. Усім пока, пока-пока.